Вітаю! Наступний крок – кабінет пенсійного фонду, електронний портал, де ми повинні шукати наші електронні лікарняні, подавати всі заявочки, подавати всі повідомлення. У вас вже додано інструкції від пенсійного фонду, а як це робиться. А я зараз ще від себе покажу кабінет і де що знаходиться, покажу, як воно формується. У мене немає зараз відкритих лікарняних, але є вже закриті всі. Ну, ми трішечки пройдемось, щоб ще вам від мене була така невеличка інструкція. Дивіться, листки непрацездатності, вони знаходяться в меню ось тут. Зараз тут немає нічого, але якщо ми натиснемо пошук, у мене тут з'являться всі листки непрацездатності, які були. Бачите, у мене на одну людину, вона була з десятого нуль першого по вісімнадцяте нуль третє, у неї був лікарняний. А якщо ви побачите номер, це один і той самий лікарняний, тільки він постійно-постійно продовжувався, і оці номерочки вже інші. Що в цих лікарняних даних? Його відкриття, закриття, статус у мене вже оплачений, тому що вже все тут у нас все зроблено по ньому. Це дані саме по тому, які, які дати, який термін у нас лікарня, кожен із лікарняних діє виписаний, да, скільки днів ми повинні розраховувати. І ось тут, якщо ми подивимось, у нас тут з десятого по дев'ятнадцяте, у нас тут десять днів, і виходить, що ми повинні п'ять днів перших розрахувати і виплатити за рахунок ФОПа роботодавця. Наступні п'ять днів у нас вже підуть за рахунок фонду, і всі оці наступні продовження, це все за рахунок фонду вже йде. Якщо один номер лікарняного, да, то ми тільки отут перших п'ять днів беремо за рахунок ФОПа, все інше буде за рахунок фонду. Далі що ми робимо? Ми переходимо до заяв розрахунків. Щоб зробити заяву розрахунку, розрахунків, нам потрібно, щоб лікарняний уже був готовий до сплати. Тут у мене вже просто було все сформовано, тому будемо, ось, наприклад, беремо, да, отут у мене було так, десять днів, п'ять днів за кіль-, за, за п'ять днів це кількість днів, що буде виплачено фондом. І отут одразу у мене розділено було, скільки роботодавець, скільки фонд, воно там ділиться у мене навпіл. Ось тут створюється ця заявка, оці дані потрібно буде заповнювати, область, тип, от, отак треба вибирати, додаток один треба вибирати тут. Більше все інше воно автоматично, і ще вам потрібно буде ось тут обрати період, за який там у вас виписаний лікарняний. І отака заявочка розрахунок буде формуватись. Я тут вам її зберегла. Ось у мене тут це якусь я іншу не цю зберегла, ну неважливо. Допомогу по тимчасовій непрацездатності, п'ять там вже було подано, це якийсь наступний з останніх у мене листків непрацездатності, нарахована сума, і ось в такому вигляді відправляється ця заявочка у пенсійний фонд. Коли вона відправлена, ось тут у нас буде статус, що воно відправлено, і ми чекаємо кошти. Кошти приходять на наступний протягом трьох днів, як ми з вами говорили, да? І е, після того, як прийшли кошти на наш спецрахунок, ми виплатили ці кошти працівнику, ми повинні ось тут е, зробити повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. У мене вони е, тут є. Бачите, я по кожній виплаті робила окреме повідомлення. Вони також автоматично, якщо ми зайдемо в заявку розрахунок, ми там, наприклад, оберемо її, так? І ось тут є кнопочка повідомлення. А для того, щоб у мене вже воно відправлено і прийнято, бачите, для того, щоб його відправити, тут потрібно буде тільки відредагувати і поставити дату, коли ви виплатили, і автоматично це повідомлення відправиться і вже сформується вам ось сюди, ось, ось сюди в ваш списочок, що повідомлення відправлено. Ось так воно буде виглядати. Зараз, можливо, відкриється, ми подивимось. Да, бачите, сума, дата виплати і сума. Це все автоматично відправляється на підставі заявки розрахуночку. Ось так буде виглядати ваш кабінет.